Я вітаю вас, друзі, в ефірі Чернівецького телеканалу «Чернівецький промінь», «Ластівчине гніздо». Я Богдан Ластівка, і говорити ми будемо сьогодні на цікаву тему. Говорити ми будемо про гроші. Ми часто з зневагою говоримо про гроші, найчастіше тоді, коли ми їх не маємо. Гроші як інструмент або гроші є дуже поганим паном, кажуть, але надзвичайно добрим слугою. У нас гість в студії сьогодні, голова Київської міжбанківської біржі, науковець в галузі фінансів Анатолій Гулей. Доброго дня, пане Анатолій.
Доброго дня.
Ми дуже давно знайомі і дуже в таких хороших стосунках. Я колись заходив в Ощадбанк, коли ми зустрічалися, співпрацювали. І таке хочу загальне перше питання. Анатолій Гулей і гроші. Як це почалось? Як Анатолій Гулей почав займатися фінансуванням?
Ну, 20 років в банківській системі, і коли гроші кругом тебе, то ти рано чи пізно починаєш до цієї величини відноситися зовсім по-іншому. Скоріше, гроші – це як фінансовий інструмент, але ніяк не ціль. Скоріше, гроші – це як якийсь еквівалент, якесь таке натхнення, яке тобі дає можливість зробити якісь результати, так, від яких ти можеш отримати задоволення, а можеш не отримати. Емоційно ти за допомогою грошей можеш себе реалізувати, а можеш навпаки втратити себе. Гроші – це всього-навсього можливості, але не більше.
Тобто гроші – це інструмент, в першу чергу.
Абсолютно. Це наш з вами інструмент для того, щоб зробити наше життя щасливим.
На сторінці Facebook я прочитав, що за десятки років роботи в сфері розвитку банківської справи Анатолій Гулей зміг досягти висот міжнародного масштабу і став експертом в питаннях інвестування, науковим діячем і визнаним викладачем в багатьох європейських університетах. Це так?
Ну, я захистив докторську дисертацію свою, став доктором економічних наук. Моя робота була інвестування в харчову промисловість в Україні. Мені було це дуже інтересно, тому що є три галузі в Україні, які самі перспективні для інвестування. Це туризм, да, і це сільське господарство і харчова промисловість. Тому я вважаю, що я зробив свій такий невеличкий внесок для того, щоб інвесторам легше було інвестувати, і сама промисловість розуміла, хто ці інвестори і чого вони до них прийшли.
Я згадав ще таке румунське прислів'я старе, таке «Strânge bani albi pentru zilele negri» – бережіть білі гроші на чорні дні. Тобто білі мається на увазі чесно зароблені гроші.
Ну, вчора, 20 березня, якраз був чорний день, тому що було затміння.
Да, сонячне затемнення.
Так, це якраз той чорний день, про який говорили наші дідусі і бабусі.
Є ще одна інформація.
В листопаді чи в жовтні 2009 року на міжнародній банківській конференції Анатолій Гулей сказав про те, що наступна фінансова криза почнеться у 2014 році. Тобто Анатолій Гулей – це, я би сказав, може навіть і Вольф Мессінг сучасного фінансової справи сучасної.
Ні, ну я дуже поважаю Вольфа Мессінга, і я би сказав про те, що насправді цей прогноз є абсолютно математичним і він є більш аналітичним. Тому що циклічність кризи, вона раніше вона мала періоди 10-12 років, а зараз вона зменшується до 6-8. І тому вся економіка кожної країни, вона розрахована на ріст промисловості, ріст споживання. І ці величини глобально закладені в економіку кожної країни. І це, на великий жаль, не дає можливість виходити з кризи. Тому що ми виходимо з кризи за рахунок інфляції, за рахунок росту цін, але ніяким чином не за рахунок власного інтелекту, підвищення продуктивності праці або добавленої вартості. Тому що Карл Маркс чітко вказав про те, що саме добавлена вартість повинна створювати економіку держави.
Про міжбанківську біржу трошки. Для мене, наприклад, колись я ще був юнаком, і для мене перший раз я почув слово біржа у зв'язку з нашою чернівецькою музичною біржею, де збирались музиканти, яких купували для весіль, для свят якихось, і збирались музиканти, була чудова атмосфера. І коли я почув десь по телебаченню, що по радянському Нью-Йоркська біржа, я запитав батька: слухай, а що там також збираються музиканти? Потім я сказав, що це не та біржа. Декілька слів про Київську міжбанківську біржу, як вона живе сьогодні і її відмінності, наприклад, з лондонською біржею чи з нью-йоркською.
Дивіться, Українська міжбанківська валютна біржа, вона є універсальною, тобто вона об'єднує в собі три функції: валютну ліцензію, фондову ліцензію і товарну ліцензію. Таким чином ми надаємо послуги в трьох різних категоріях. В своєму розумінні всі три ринки погано розвинуті, тому гарно б надавати послуги, використовуючи всі три ліцензії. На сьогоднішній день по валютній ліцензії ми маємо абсолютне домінування Національного банку. Фондовий ринок, на жаль, у нас не так розвинутий, як би нам хотілося. Працює фактично тільки товарний ринок, тобто продаються сировина, продається газ, інші сировинні позиції. Вони не є такі великі, вони не є такі активні, як би нам хотілося порівнювати себе там з Варшавською біржею, там, з Чикагською біржею. Але технології, можливості і Розвиток і стратегія у біржі є. І будемо сподіватися, що законодавче поле і наші друзі-депутати створять можливості для інвестування саме через один із інструментів відкритої ринкової економіки – це біржі. Тому що це є перший крок до відкритого ринку, саме біржі. Тому ми сподіваємося, що Україна зробить ці зміни.
Управління особистим капіталом – це курс лекцій, який Анатолій Гулей читає сьогодні. І сьогодні це буде безпосередньо в Чернівцях. Я, напевно, буду також дивитись, слухати, мені це цікаво.
Я буду радий вас бачити і чути.
Управління особистим капіталом, особливо для людей, які сьогодні, скажімо, за межею знаходяться, враховуючи ту економічну ситуацію в Україні сьогодні і в банківській сфері і так далі. Будь ласка, в двох словах обмалювати цю картинку.
В двох словах, вас батьки навчили користуватися грошима?
Ну, безумовно, якісь, мабуть, і ні.
Я думаю, що ні. Тому ні, не вчили, да?
А може, якісь.
І мене не вчили. Не тому, що вони не хотіли, тому що вони не вміли. Тому наша біда з вами в тому, що ми не вміємо користуватися грошима. Ми вміємо задовільняти свої потреби, але ніяким чином так не користуватися. І знову ж, ми споживачі, чи правильно ми споживаємо, чи це наша необхідність, чи можемо ми дозволити собі економити, чи ми не повинні собі дозволити економіки. Це абсолютна філософія. Ви повинні створити філософію споживача, обмежуючи себе власним бюджетом, бюджетом сім'ї, бюджетом держави. І тому оця фінансова грамотність, яку за радянські часи не створили, не передали, і, на жаль, ми так само не передаємо сьогодні своїм дітям, це створює вакуум, в якому появляються такі компанії, як МММ і всі інші, хто дурять нас. А ми віримо в те, що висока відсоткова ставка в банку – це нам добро. Насправді це нам зло і тому банку, який дає цей високий відсоток.
Я пригадую такий випадок з власного життя, з особистого. Ми колись були на гастролях в Санкт-Петербурзі, і ми жили в хорошому готелі «Карелія-2». Значить, після концерту до нас прийшли глядачі, які дивились концерт, і ми пішли в ресторан. І в ресторані це були вірмени. В ресторані ми сидимо, там такий був шикарно накритий стіл. Вони кажуть, що ми заробляємо там по $1000 в день, вони торгували взуттям. А я у відповідь кажу, ну а от нам платять, наприклад, 5 карбованців тоді, добових. Тобто я кажу, як можна прожити на 5 карбованців? І я був, чесно кажучи, здивований, коли мені мій співрозмовник, він мені каже, спокійно ти можеш прожити на 5 карбованців. Я кажу, як? Ну, рано ти снідаєш, наприклад, кефір з булочкою. Це скільки? Ну, 50 копійок на той час це було, чи 60.
Так.
Обідаєш ти в ресторані, не в ресторані, а в столовій, навпроти є підприємство якесь там було. Там дуже хороша столова. Ти за рубль 50 ти можеш там поїсти. І на вечір ти собі купуєш такось, чи Пірожне якесь чи щось таке, в такому плані з чайком іти спокійно. І залишається ще на пачку сигарок. <laughs> Лишається. Тому, отаким. І я подивився, думаю, да, дійсно, 5 карбованців, ну тоді це було інші гроші, тоді була зовсім інша система. І я тоді замислився, таки треба розраховувати свої гроші, скільки б їх не було, тим більше в цей час, в цей непростий час. І я вибачаю, що я перебив далі про...
Ну, дивіться, якщо говорити, як ви керуєте своїми грошима і чи можете ви створити свій первинний капітал для того, щоб розпочати власну справу, то я хочу вам сказати, що вам треба поміняти власну філософію думок. Вам треба змінити світогляд для того, щоб створити власний капітал. У вас є дві величини, якими ви можете інвестувати в свою майбутню справу. Це час, це ваш час, власний час, яким ви розпоряджаєтеся. І це кошти, які можуть бути первинним капіталом. Перше, що ви робите, коли відкриваєте власну справу, ви берете нормативну базу, починаєте читати, ви спілкуєтеся з друзями і втратите свій власний час на свою власну ідею. Це є ваша пряма інвестиція. І ви створюєте нематеріальний актив. Тому це все лягає легко на папір. Ви потратили 3 місяці для того, щоб розібратися, чи буде цей бізнес рентабельний чи ні. Потім ви берете кошти, інвестуєте в свої знання, які ви отримали, і отримуєте прибуток. Оце є чесно.
А людина, яка не має на сьогоднішній день коштів, але вона хоче зробити якийсь перший крок, все ж таки, тим більш послухавши нашу бесіду.
Для цього треба як мінімум, мати мінімум знань, тобто мати якусь фінансову грамотність. Друге, мати гарних друзів, які можуть тебе зрозуміти, розділити твої можливості і твої бажання. Крім того, ти завжди знайдеш інвестора для своєї ідеї, в разі, якщо ти переконаєш, що ви разом отримаєте прибуток. Є дуже багато людей, які готові інвестувати, і у них, на жаль, немає ідей, тому що вони не генерують ці ідеї. Тобто, якимось чином вони там закумулювали певну суму грошей, і у них така ж сама біда, банкам вони не довіряють, вони не несуть. Вони готові розвивати нові бізнес-ідеї, але їх на сьогоднішній день на ринку немає. Тому вони шукають людей, які можуть створювати додаткову вартість, і вони готові фінансувати. В Києві у нас є декілька бірж, які дають можливість молодим хлопцям, які мають гарні бізнес-ідеї і не мають коштів, просто презентувати свої бізнес-ідеї. Інвестори приходять, ця інвестиція може від 10 тисяч доларів до 2 мільйонів доларів. І з задоволенням такі напрямки підтримуються цими інвесторами. І рентабельність у них, я вам хочу сказати, 300-400%. Особливо стосується інформаційних технологій. Проекти, які створюються в рамках інформаційних технологій, окупаються за 4 місяці. І це при тому, що сідають хлопці, пишуть програми, знаходять інвестора, який профінансував їхні витрати, і вони разом отримують 400% рентабельності. Це супер ідея. На сьогоднішній день, я думаю, що це один із перспективних видів для інвестування.
Давайте ще поговоримо про таке. У нас сьогодні ситуація в країні, ми розуміємо, економічний стан і виробництво практично немає такого виробництва, так? І державний борг України на сьогоднішній день 57,7 мільярдів, здається, і до 2020 року він подвоїться. По перспективам.
Ну, трошки не так, але я би не хотів казати, що подвоїться, я би хотів казати про те, що борг у нашої держави, він є, він існує, він до кінця цього року він складе 70% ВВП, і це є критична межа, за якою можуть бути проблеми, так, у самої держави. Насправді, якщо розібратися в тій ситуації, в якій ми знаходимося, то я вам скажу, що Міжнародний валютний фонд вірить в нас, в нашу економіку краще, чим віримо ми з вами.
Угу.
Вони нам дають гроші, 5 мільярдів коштів нам надали під зобов'язання провести реформи. Ми не віримо в те, що ми можемо провести ці реформи, а вони в нас вірять. То, напевно, проблема в нас, а не в них. І проблем, так, у кожного з нас.
В першу чергу в нас.
Тому давайте поговоримо про довіру. Чи готові ми довіряти один одному, щоб змінити це суспільство?
Я би хотів запитати спочатку, чи можемо ми сьогодні, наприклад, довіряти банкам в такий непростий час, коли інфляційний момент, враховуючи і так далі. Мені задають такі питання, наприклад, чи можемо ми сьогодні довіряти банкам? Колись один адміністративна людина, там, бухгалтер якогось крупного підприємства, не отримав заробітну платню для всього колективу з одної причини. Йому, за двох слів, йому сказали в банку, грошей нема. Крапка.
Ну, довіра до банків, ви знаєте, вона починається з нас з вами.
Як <laughs> в цьому?
Спочатку ми не довіряємо один одному, потім ми не довіряємо тим організаціям, в яких ми працюємо, потім ці організації не довіряють один одному, потім не довіряють банки, в яких вони обслуговуються. І так це замкнуте коло. Тому варто повернутися, як веде себе банк по відношенню до клієнта, як клієнт веде себе по відношенню до банку, чи існує між ними довіра. На сьогоднішній день довіри не може бути до банківської системи, тому що депозити не повертають.
Так.
Як можна принести в банк новий депозит, якщо тобі не повертають попередній? Як можна вибудовувати нові відносини? Напевно, що треба перегрузити банківську систему. На сьогоднішній день 44 банки виведені з банківського середовища. Це саме ті банки, які паралізували банківську систему і не дають можливість тим здоровим банкам знаходитися на ринку.
І в більшості випадків банки так само один одному не довіряють, і відбувається колапс по відношенню платежів. І банки колапсують між собою, не відправляючи платежі. Підприємства не можуть торгувати один з одним, тому що не вірять, що один з одним розрахуються. І тому треба розпочинати таку велику стратегічну програму по поверненню довіри. Довіри в цілому суспільстві. Спочатку ми повинні повернути довіру до банківської системи, потім ми повинні повірити самі в себе про те, що ми це можемо зробити, а потім починати міняти один одного. Чи може навпаки, починати міняти один одного сьогодні для того, щоб банки почали один одному вірити. Бачите, це філософія грошей. Це не ми з вами, це ціла філософія, яка домінує над нами, в якому у нас недостатньо знань, у нас недостатньо інформації.
І все ж таки, коли, на погляд Анатолія Гулея, відбудеться стабілізація відносна в банківській системі?
Ну, є декілька передумов для того, щоб була абсолютна стабілізація. Перше, це закінчення бойових дій Донецька, Луганська область, тобто це психологічний подразник, який не дозволяє нам дивитися в майбутнє. Ми можемо дивитися в сьогоднішнє, але ми не розуміємо майбутнього. Друге, це продовження траншів МВФ, які очікуються там в травні, в червні, можливо, нам нададуть другий транш. Але там же знов є умови для того, щоб отримати цей транш. Наприклад, провести реструктуризацію боргів державі. В цьому році ми повинні погасити біля 15% наших боргів. А от наступних 3 роки нам треба буде погасити 47% наших боргів. І це дуже велика величина. Тому якщо сьогодні не розпочинати реструктуризацію, то завтра, післязавтра нам буде ще важче, ніж сьогодні.
Тобто, чим раніше ми почнемо, тим раніше ми отримаємо якусь і відповідну і довіру, нашу довіру до тих банків, які вже...
Ви знаєте, спочатку давайте наведемо порядок у нас в хаті. Так? Наведемо порядок, покладемо все на свої місця. Тому що минулий рік він створив великий хаос, починаючи від валютного курсу, закінчуючи структурними змінами в економіці, які, на жаль, треба вирівнювати, приводити у відповідність. І тому, як казала Леся Українка, година для праці настала. Треба вже працювати, треба закінчувати гратися в політику.
А от які помилки в діях керівництва Національного банку, Толя, ти бачиш в поточній ситуації, яка була, можна це коментувати? Про помилки?
Ну, певне, що можна.
Як би поступив Анатолій Гулей, щоб він...
Ну, дивіться, я би не хотів критикувати, тому що критики було дуже багато на дії Національного банку. Я би сказав тільки одну величину. Всі рішення, які приймає Національний банк, вони вірні. Питання тільки в часі, чи своєчасно, чи не своєчасно. І питання своєчасності говорить про те, що Є проблеми. Є проблеми своєчасності реагування на виклики як економіки в нашій державі, так і банківського ринку, так і вимог наших громадян. І, на жаль, от той час, коли Національний банк не встигає реагувати, просто фізіологічно не встигає, ну, вони привикли жити в такому повільному темпі. Але ви бачите, як динамічно протягом минулого року мінялася ситуація. Ви бачите, що ситуація з Кримом взагалі була, ну, парадоксальною, банківська система відреагувала на березневі події, які відбулися у нас з Кримом, тільки аж в серпні місяці. Що це треба було зробити раніше, то тоді би вклади наші були збережені і можливості з кредитами були б кращі по роботі з проблемними активами. Тому питання треба швидше. Треба швидше реагувати на ці виклики, які виникають в суспільстві.
Швидше, не так, як реагує сьогодні Європа, обіцяють санкції, але ми в першу чергу винні, знову ж таки, тому що ми не включаємо ніякі санкції практично. А от що означає, якби ця санкція була введена, відключення Росії від SWIFT? Що це означає і з чим, як кажуть, його їдять?
Питання санкцій, воно має два кінця. Перше, воно б'є по економіці Росії, друге, б'є по економіці нашій. Враховуючи, що 40% нашої промисловості замкнуто на Росію, ми можемо просто цією палкою нашкодити і собі. Тепер питання про SWIFT. SWIFT – це супроводження платежів, це такий документ, який супроводжує платежі. Це призначення платежу, куди йдуть гроші, на які цілі, в якій сумі. І оця система SWIFT, це бельгійська така система, яка придумана для того, щоб платежі проходили протягом 15-20 хвилин. Тобто абсолютно нормальний фінансовий інструмент. 9 сенаторів американських в минулому році, в вересні місяці, запропонували відключити Росію від SWIFT. Уряд Британії підтримав їх в цьому питанні. Про що йде мова? Якщо відключити Росію від SWIFT, то це все рівно, що забрати у вас на сьогоднішній день мобільний телефон. Ви проживете.
Приблизно так, так.
Да, ви проживете. Ви зможете дозвонитися рідним, близьким, але у вас будуть проблеми в часі. Ви не зможете планувати собі своє майбутнє протягом там наступних там 10-15 годин. Ви фактично повернетеся на 20 років назад. Тому ця санкція дуже важкою для економіки. Пан Кудрін сказав, що втрати ВВП Росії будуть біля 5%. Тобто це сильний удар по економіці. Голова ВТБ Російського банку сказав, що це початок холодної війни в банківській системі, ну, світовій. Тобто це серйозна загроза. І я думаю, що цей крок може бути одним з останніх для того, щоб
Зупинити агресію.
Заставити звернути увагу так Росію на те, що вона залишається в тих же умовах, в яких Радянський Союз був, починаючи там з 82-го там, по 89-й рік. Тобто, насправді, ну, в світі немає нових інструментів. Є ті інструменти, які більш-менш модернізовані, і вони застосовуються. В 2012 році такі санкції були застосовані до Ірану. Іран був практично паралізований. І ви пам'ятаєте, там була програма там, продукти харчування за золото, нафта за золото. Такі були програми. Тобто неможливо було проплатити жодних доларових контрактів. Тому це фактично феодальний лад.
Я розумію. А от ще такого питання я б хотів торкнутися. Кредит Міжнародного валютного фонду, який ми отримали 17,5 мільярдів доларів. Що це для України? Це добре чи погано? І як ми зможемо це віддавати, і як ми правильно повинні цим користуватись, щоб його часом, вибачаюсь, не роздерибанили десь.
Дивіться, з усіх тих кредитів, які нам давали до цього моменту, в більшості випадків декларувалися великі суми, а отримували досить мало. Навіть в квітні минулого року, 2014 року, коли нам пообіцяли 17 мільярдів, ми отримали всього-навсього 9 мільярдів інвестицій в Україну, з них 4,5 це були гроші МВФ. Нам не дали транш в жовтні місяці і нам не дали транш в січні місяці. Чому? Тому що ми не проводимо структурних змін і не реформуємо нашу економіку, і не реформуємо нашу державу. Тому в грудні місяці, коли прийшов новий голова Міністерства фінансів, вона запропонувала абсолютно іншу програму чотирирічну підтримки держави, бюджету і економіки нашої. Тому що всі попередні програми, вони були дуже короткотермінові, вони були розраховані на 2-3 роки. А ви ж бачите, що ситуація міняється швидко, час минає швидко, і всі погашення оцих боргів, вони приходилися саме на 16-17 рік. А ми рік фактично боремося з внутрішніми проблемами, ті, які є в економіці, і фактично ми не зможемо виконати ці зобов'язання. Тому треба було зробити реструктуризацію цих боргів. І на сьогоднішній день підписаний новий меморандум, де чітко розписано, хто що повинен робити. Є зафіксовані виконавці, і ми сподіваємося, що ця програма на 17,5 мільярдів дозволить нам залучити з зовнішніх інвестицій біля 40 мільярдів. Тому що це тільки один із позитивних сигналів для інвесторів міжнародного рівня.
А цей кредит і, може, наступний кредит, чи вплине він на стабілізацію гривні? Все ж таки, і до якої позначки ця стабілізація може дійти, там, скажімо, найближчим часом, там, протягом року, протягом 2 років?
Національний банк прийняв рішення про те, що курс буде вільний, і він буде вільно утворюватися. Тому казати про те, що 17,5 мільярдів якось буде сильно впливати на цей курс, я би не хотів. Я би хотів сказати тільки про те, що ці кошти дають нам можливість розрахуватися з нашими боргами і не допустити дефолт держави. Тобто ми про слово дефолт вам варто забути. Ну, я взагалі поясню, що таке дефолт.
Що таке, да?
Дефолт – це ні в якому разі не смерть. Дефолт – це неможливість повернути вам 100 гривень, які я вчора взяв.
Угу.
От і все. Це дефолт. Це неможливість просто виконати своєчасно свої зобов'язання. Тому питання стоїть, коли ти можеш, так? Скільки за це треба заплатити, так? І як вийти з цієї ситуації. Але це питання компромісу, це питання реструктуризації. З чого починається дефолт? Спочатку я не поверну вам 100 гривень. Ви не розрахувалися за кредит в банку. Банк не розрахувався по всім зобов'язанням, які є в банку.
Тобто такий ланцюжок пішов.
Так, він не сплатив своєчасно податки в бюджет. Бюджет не своєчасно отримав ці надходження і не своєчасно розрахувався з пенсіонерами, не профінансував школи і дитячі садки. І таким чином зупинилася ця машина, по якій гроші виконують функцію кровообігу. Таким чином, дефолт – це коли ця машина зупиняється, так, тому що хтось не виконує свої зобов'язання. На сьогоднішній день ми від цієї проблеми віддалилися. Я думаю, що наступних 4-5 років слово дефолт в Україні, ну, не буде існувати.
Нам все ж таки найважливіше сьогодні – це зупинення цього конфлікту, щоб він нарешті закінчився. Я думаю, що це найважливіший сьогодні момент, якого ми всі, в принципі, чекаємо, і від цього залишить все. А як от, наприклад, я часто бачу зараз на Фейсбуці, не тільки в Фейсбуці, ссылки в інтернеті, фільми про ну, наше якесь майбутнє, коли воно, чи може таке бути, нове суспільство з новими принципами, без грошей. Тобто розподіл всіх без грошовий. Це можливо взагалі це?
Ну, на сьогоднішній день <clears throat> ми знаємо, що скандинавські держави сьогодні переходять абсолютно на безготівкову форму обслуговування.
Угу.
Тобто там 93% проходять через кредитні карточки, і взагалі як такої готівки немає. Тобто вона фактично не потрібна. Рано чи пізно, коли ми отримаємо зовсім інші можливості інтернету, а я думаю, що мова йде про Wi-Fi в великих розмірах, і коли не тільки, ну от перше місто, яке там в дозволило собі вільний Wi-Fi в усьому місті, це було в Канаді, вони отримали зовсім інші технологічні можливості. І місто почало розвиватися набагато швидше. Тому я рахую, що як тільки спутники запустять правильний Wi-Fi, який дозволить закрити всю планету Земля, і ми отримаємо цю послугу безкоштовно, ми технологічно зробимо два кроки вперед. І тоді необхідності в готівкових коштах просто не буде, ну, її як такої не буде. Тому що фактично терміналом для розрахунків буде ваш мобільний телефон. І на сьогоднішній день програм досить багато. І немає необхідності бігати кожен день до банкомату і там набирати своїх 4 цифри для того, щоб отримати 20 або 50 гривень. Є необхідність правильно користуватися технічними можливостями. І цей час вже прийшов, тому що далі світ буде розвиватися далі. Ми глобалізуємося, і ми стаємо частиною глобального світу. Ми не можемо жити на острові, який називається Радянський Союз, так, і залишатися споглядачами того, як всі користуються айфонами, планшетами і тими благами цивілізації, да, і казати, що мені це не потрібно, тому що це мене не розвиває.
Окремо, так.
Розвиває, просто не треба себе обманювати.
Анатолію, дякую. Побажання в заключенні, на заключенні побажання Анатолія Гулея нашим телеглядачам і радіослухачам.
Перше, що я хочу побажати, це терпіння. Тому що, на жаль, на сьогоднішній день рівень терпіння в нашому суспільстві є досить низький.
На межі, я би сказав.
Так, і це терпіння не дозволяє нам почути один одного. І це також дуже важко, тому що елементи довіри розпочинаються саме з цих величин. І коли ми зможемо ці три величини об'єднати, ми зможемо створити нове суспільство, в якому кожен знайде собі місце. І я думаю, що треба розпочинати довіряти один одному. І тільки таким чином ми зможемо створити ту країну майбутнього, про яке ви говорите, про то суспільство, яке ви говорите.
Дякую. І як сказав Річард Бренсон, живіть весело, а гроші до вас прийдуть. <laughs> В цьому також є щось.
Ну, або вам принесуть, як казав Остап Бендер, на блюдечки з золотою кайомочкою.
Я дуже вдячний. Друзі, це була програма «Ластівчине гніздо» на телеканалі «Чернівецький промінь». І в гостях у нас був фінансист, науковець, голова Київської міжбанківської біржі Анатолій Гулей. На все добре, до нових зустрічей.